Динамо Київ готує перший зимовий трансфер, чим добряче послабить конкурента за чемпіонство. Шахтар продає одразу двох лідерів до італійської серії А. Куди перейде Довбик цієї зими та як Полісся хоче переманити 22-річного нападника з англійського футболу. Про найцікавіші новини довкола українців за кілька днів до відкриття трансферного вікна в огляді латераля. При нагоді прошу вас підтримати відео вподобайкою та підписатися, аби ми швидше розвивались. І як би сказав Майкл Щур:
Вйо до новин.
Феноменальний сезон Артема Довбика у Жироні зробив його цілком реальною ціллю для багатьох клубів Європи. Навіть команди, які не планували підсилювати лінію атаки, не хочуть втрачати шанс підписати нападника у такій вражаючій формі. Тим паче зараз Довбик може обійтись грандам у досить скромну суму. Його оновлена вартість становить 28 мільйонів. Це не так багато, але для Жирони навіть ця сума трансферний рекорд клубу.
Money, money, money.
Попередній належить Педро Порро, який у 2019-му перебрався до Ман-Сіті усього за 12 мільйонів. Давайте розбирати, що у Жирони є по Довбику. Була інформація про зацікавленість Атлетіко, а недавно Трансфермаркет почав сватати українця у Барселону. Писали також про ряд англійських клубів. І ще один можливий варіант – перехід в Інтер. Про це раніше говорив Віктор Вацко. Начебто нерадзурі спершу приглядалися до українця, а побачивши його результативність у Ла Лізі, твердо мають намір вести перемовини з Жироною. Щоправда, з літа. А де б ви хотіли бачити Артема Довбика цієї зими? Краще залишитися в Жироні чи пора рухатись далі? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. Та навіть без Довбика вже у січні українських легіонерів у серії А може побільшати, причому вдвічі. Нагадаю, зараз там виступають Руслан Малиновський у Дженоа та Віктор Коваленко в Емполі. І от, як запевняє Спорт Італія, чинний чемпіон Італії Наполі хоче бачити у себе одразу двох футболістів донецького Шахтаря. Гірники можуть непогано наварити на цих трансферах. Мова про Георгія Судакова та Миколу Матвієнка.
На мой взгляд, это единственно правильный путь.
І начебто неаполітанці готові поборотися з Ювентусом за Судакова, і їх не лякає сума у 35 мільйонів євро. Про контакт неаполітанців з представниками Шахтаря писав навіть Фабріціо Романо. Щодо Матвієнка, Наполі готовий викласти 30 мільйонів, але тут є певна умова. Неаполітанці будуть претендувати на українця лише у випадку, якщо взимку клуб продасть у Лейпциг одного з лідерів Еліфа Елмаса. Тоді гроші будуть, і Микола може пакувати валізи. А що там Динамо Київ? Після звільнення Луческу апетити столичного клубу помітно зменшились. Але Олександр Шовковський, який позбувся приставки виконуючий обов'язки і тепер повноцінно керує клубом, потребує підсилення. Найбільш проблемна позиція Динамо, яку не укріпили ще з літа, це лінія захисту, а саме центральний оборонець. Динамо шукає, переглядає Контактує, але все без результату. То гравець не хоче їхати у країну, яка воює, то Динамо не влаштовує сума трансферу. Але зараз є варіант, який повинен задовольнити киян. Пріоритетна ціль – Данило Безкоровайний з Кривбаса. 24-річний кремезний центрбек, який чимось нагадує Іллю Забарного. Класно адаптований під УПЛ, причому дуже результативний. Лише за осінь він забив 3 голи.
Ми тебе дуже чекаємо і розраховуємо на тебе.
Трансферна вартість Безкоровайного 800 тисяч, але Кривбас точно попросить більше і Динамо, напевне, до цього готове. Цим переходом Суркіс може підстрелити одразу двох зайців. На кілька років закрити питання центрбека і послабити конкурента за чемпіонство, на хвилинку поточного лідера УПЛ, вибити зі складу ключового гравця і вже з ним навесні підніматися вгору по турнірній таблиці. І насамкінець кілька слів про найближчі плани Полісся. Це новачок УПЛ, який стрімко увірвався в елітарний дивізіон і одразу вклинився у боротьбу за єврокубки. Взимку Полісся планує підсилитись потужним легіонером. Зараз в Україну важко заманити хороших гравців, тому Полісся йде трошки іншим шляхом. Пробують переманити тих, хто тут вже був. На радари вовків потрапив Аллах'яр Саядманеш. Ви можете пам'ятати його за виступами у складі Зорі. У 2020-му луганці орендували його у Фенербахче. За рік Саядманеш забив 15 голів, але коштів на викуп контракту іранця у Зорі не знайшлося. Зрештою, Фенербахче за 4,5 мільйони, які вимагав у Зорі, продав Саядманеша у Халл Сіті. Проте там справи у іранця йдуть не найкращим чином, і він готовий повернутися до УПЛ. І що цікаво, Саядманешу зараз лише 22 роки. Для Полісся вимальовується чудовий бізнес-проект – повторно засвітити Аллах'яра в УПЛ і вже потім вигідно продати за кордон. А на цьому все. Дякую за перегляд і те, що залишаєтесь з нами. При нагоді закликаю підписатись на телеграм-канал Латераля. Ми одні з найбільших українськомовних каналів про футбол. Маємо більше 40 тисяч підписників і будемо раді, якщо ти станеш частиною нашої спільноти. Там і побачимось. Бувайте!